Будемо.
Нет, тут нельзя. В пакете нельзя так делать, только на телефоне.
Все хорошо.
Вот, что я буду?
Все добре, добре.
Зараз, дітки.
Слухай, Юлю,
Сподіваюся, що я вимкнула звук. Так. Ой, вже й забула, як це робити.
О, это кто у вас там стоит? Кто у вас тут?
Зараз, зараз, так. Добрий день, дівчатка, добрий день, хлоп'ята. Веселе свято ми сьогодні зустрічаємо.
Это кто такой?
З Днем знань усіх діточок та дорослих вітаємо. Дітки, сьогодні наші діти, пам'ятаєте, Ульяна, Олег, Катя, Гардій, вони пішли до школи. А ми з вами зустрілися в онлайн дитячому садочку. Цей день відкриває новий навчальний рік. Нехай у цьому новому навчальному році нас з вами чекають цікаві відкриття та приємні зустрічі. Вчора дітки святкували День знань, да? Ну а ми його продовжуємо сьогодні з вами святкувати. Діти, ви пам'ятаєте, як називається наш садочок? А ну, згадуйте назву нашого садочка саме. Хто пам'ятає?
Веселка.
Молодець.
Супер, так, веселка.
Веселка.
Діма, ти запам'ятав, як наш садочок називається? Да?
Да.
Веселка, да? Можна повторювати з нами. Веселка, так. А зараз,
Веселочка, веселочка.
так. А зараз, дітки, дивіться, ми вам пропонуємо привітатися з нашим дитячим садочком, голосно і дружно сказати: «Вітаю, садочок, це я». А ну давайте разом повторимо цю фразу. Вітаю, садочок,
Вітаю, садочок, це я.
Садочок це я.
це я. І он можна ручками, так як Аня, розвести. Так, супер. Я вам буду читати віршик, а ви в кінці домовляйте самі з Олею Анатоліївною разом. Вітаю, садочок, це я. Домовились? Давайте.
Так.
Рано встали ми сьогодні, і святкове в нас вбрання. Дружно скажемо садочку.
Вітаю.
Садочок.
Садочок це я.
Вітаю, садочок, це я.
Так.
Вітаю, це я.
Молодці. 2 вересня сьогодні відліта з календаря. Ми прийшли та посміхнулись. Ану, домовляйте.
Вітаю, садочок, це я.
Це я.
Це я.
Садочок, це я.
Молодці.
Молодці.
Нас багато тут зібралось. Всі ми як одна сім'я. І нехай линає всюди. Давайте хором. Вітаю.
Вітаю, садочок, Це я.
Садочок. Так моя семья.
Я.
Моя
Ми одна сім'я, клас. Так, дітки, скажіть, а ви любите дивитися мультики?
сім'я.
Ану, скажіть мені. Любите мультики?
Да.
Так.
Да.
Тоді зустрічайте кумедного героя із мультику. Хто це, ви знаєте? Хто це такий? Ви дивились?
Это кино.
Так. Це, дітки,
Это кино.
Ні.
є такий мультик, який має назву «Мадагаскар», якщо ви бачите.
Да, я его уже видела, я уже его видела.
І там, дітки, був такий герой, король Джуліан його звати. Діти, дивіться, що він нам приніс. Що це?
То елка.
Він говорить.
А зачем нам елка? Зачем он нам принес на стол и Новый год там?
О, Аня, а він почув, що ми, він же ж почув, що ми святкуємо Новий рік.
Не говори, Аня, навіщо нам зараз ялинка?
І він подумав, що нам треба ялинка, але ж ми святкуємо новий навчальний рік, да, дітки? Хіба нам потрібна ялинка?
Ні.
Ні, це ще Джуліан наплутав, так, наплутав.
Ні.
Діти, а давайте з нашим Джуліаном пограємо в гру і скажемо, от що дійсно потрібно на 1 вересня. От дивіться, якщо б ми були в школі, давайте пригадувати, що нам з вами потрібно?
Книжки.
Зараз я вам буду зачитувати, дітки, а ви скажете, дивіться, так. Зошит у клітинку Ой, це не те. Підождіть, зараз, зараз, зараз. Зошит у клітинку нам потрібен, діти?
Да.
Так, да,
Да.
А рожеву мандаринку?
дітки, щоб цифри писати.
Нам
Ні.
Ну, а чому?
Ні.
На перекус можна, дітки.
віник.
Нет, на уроке нельзя кушать.
Ні. Ми ж те, що на уроці знадобиться.
Здоров.
Добре, зрозуміло.
Так.
Бачите, дякую, що поправили.
Віник для вбирання. Потрібен нам віник?
Нет.
Ні.
Ні. Нет.
Альбом для малювання.
Так, да, дітки?
Да.
Карнавальні маски. Нам треба, діти, карнавальні маски.
Ні.
Нет. Нет.
Фломастери та краски нам потрібні?
Не да.
Так.
Так.
Да.
Олівці та ручки.
Да. Да.
Так.
Так.
Да.
Кольорові кружки. Кружки, чашки нам потрібні у портфель.
Ні. Ні.
Надувні матраси.
Ні.
Чарівні прикраси, дівчатка, треба нам?
Ні. Ні.
Гумку та букварик.
Да.
Да.
А з приправою сухарик.
Да. Ні. Ні.
Ні, так, молодці.
Ні.
От все ми склали тільки те, що потрібно. Діти, скажіть, а ви б хотіли побувати в справжній школі?
Так.
А сьогодні, так як у нас незвичайне свято, і тому всі-всі наші бажання здійснюються.
Да.
І ми сьогодні з вами побуваємо в справжній школі, так сказати, да? Такій в уяві. Давайте з вами закриємо очі, ну закривайте по-чесному, і кажемо 1, 2, 3.
Два, три.
Шкільний вчитель до нас прийди.
Один.
1, 2, 3.
2, 3.
Два, три.
Шкільний вчитель до нас прийди.
Вчитель до нас прийди.
Один.
Дітки, дивіться.
Ой, що це за вчителька така?
Це вчителька математики, дітки. Її звати Бегемотиха Глорія. І вона хоче, щоб...
Это из мультика Дожи вот того.
Да, з Мадагаскару.
Так.
Вона хоче перевірити, як ви знаєте цифри. Я буду вам читати віршик, а ви скажете, яка цифра заховалася в цьому віршику. Ану, слухайте уважно на слух, дітки. Білий зайчик лісом біг, він од вовка злого втік. Один в лісі заблукав, стежку він свою шукав. Яку цифру ви почули в цьому віршику?
Один.
Так.
Один.
Наступний віршик. Два ведмеді ціле літо працювали, щоб успіти до зими, щоб змайструвати нову хатку для маляток. Яку цифру почули?
Два, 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 два.
Так, так, наступна у нас віршик, слухаємо, дітки.
Два.
Назбирала зранку мишка 3 цукерки, 3 горішка, а в обід кусочок хліба смачні їла.
Три, три, Три. три. Три.
Цифра 3, молодці. Можете повним реченням, дітки, заховалася цифра 3, да? Так, наступна загадка. 4 хмаринки небом пливли, 4 хмаринки нам дощ принесли.
Чотири.
4, так.
Чотири, почули.
Маленькі мавпенята вчилися читати.
Четыре. Как надо? 2, 4, 6, 8, 9.
5 разів читати книжку, щоб стати 5.
Пять. Пять. Пять латисок.
Так, далі слухайте про маленького курчатка. Так, секундочку. Рано вранці на світанку 6 курчат нам до сніданку знесли яєчка всі смачні, на здоров'я малючки. Яка цифра заховалася?
Это пять.
Один. Ні. А от бачите, неуважні були, не дослухали до кінця.
Пять, это я, пять, пять.
Ні.
Діма, яку ти цифру почув?
Один.
1. Лізочка, ти яку цифру почула?
Один.
Так, Машуня.
Один.
Уляна, Анютка?
Анюта яку?
Один.
Тоже один?
Ну, а я, дітки, цифру 6. Юлія Олександра, читайте спочатку нам цей вірш.
Слухайте, дітки, рано вранці на світанку 6 курчат нам до сніданку знесли яєчка всі смачні. На здоров'я малючки. Ну нічого, дітки.
Отже, яка циферка була, діти?
6.
6, так? От ви, дітки, ви не спішіть, ви спочатку послухайте уважно вірш, а потім відповідайте.
6. Так, давайте наступне, залишилося ще небагато. Пекла мама калачі, діставала із печі, з маком 7, з повидлом 7. Діткам вистачить усім. Яка цифра заховалася?
7. 7.
Бачите, які ви уважні, молодці.
Молодці. Я маленький їжачок, спинка з гострих голочок, на спині несу гостинці, 8 яблук для Іринці.
8.
Молодці, розумнички.
Прилетіли хлопчики, хлопчики-горобчики, поклювали все зерно, 9 разом їх було.
9.
І остання загадка, дітки.
Так.
Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? Я гризу горішки, і гриби, і шишки. 10 днів я їх збирала у своє.
10.
Так.
10.
Так, наша Глорія дуже вам вдячна. Вона бачить, що ви все знаєте з математики. Рухаємося далі. Діти, а наступний вчитель у нас із читання. Хто це такий?
Лев.
Так, це Лев Алекс. І він хоче перевірити, чи пам'ятаєте ви ще букви, які ми з вами вчили в минулому році, дітки. Ану, давайте пограємо в гру, яка буква заховалася. Ану, згадуйте букви, діти. Ми з вами вчили в тому році. Яка буква?
А.
Наступна.
О.
Так.
О.
О.
У.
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 Ї, це фішки.
І, дітки, Ї. І буква
И.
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 Молодці. Так. А спробуйте, дітки, прочитати слово.
Э.
Пам'ятаєте, ми читали? Може? Так,
И.
А ну, хто прочитає?
А.
Ану.
Ура!
Ура! Так, ану тепер голосно-голосно можете крикнути ура? Один.
Ура!
Молодці, так. Хто може наступне слово прочитати?
Мама.
Мама, так, молодці. Ми подивимося, да, якраз хто що з вами за літо, хто забув, хто що вміє, да, дітки? Так. Ану, наступне слово, яке в нас це?
То.
Тато.
Тато, так, Лізонька.
Тато, так.
Татко.
І рухаємося далі. Діти, наступний вчитель нас зустрічає. Це жираф Мелман, вчитель фізкультури. І він пропонує почити і зробити таку невеличку руханку. Давайте встанемо біля своїх столиків і разом порухаємося. Давайте, виконуйте, повторюйте рухи, діти. Ми з вами колись робили вже.
І я біжу, біжу по гаю. Я метелика спіймаю.
Ловіть метелик.
А метелик не схотів, геть від мене полетів.
Повторюйте.
Полетів він на лужок, заховався під листок.
Граємося.
Я іду, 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 я метелика знайду.
Так.
Давайте ще разочок.
Давайте.
Дихнули носиком і починаємо. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю.
Біжим, біжим.
А метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, заховався під листок. Я іду, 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 я метелика знайду.
О, молодці, ура!
Молодці, супер!
Молодці, дітки.
Молодці. А ми вас всіх знайшли, так.
Так, всі наші повернулися з гаю.
Молодці,
Я хочу вам сказать.
повернулися, дітки, рухаємось.
Кажи, Дімочка.
Да, кажіть.
Кашу беру, кашу.
Не зрозуміло.
А ну, повтори ще раз, Діма.
Кашу.
Клас?
Кашу беру.
Деба.
Кашу.
Так, дітки, давайте далі. Дивіться, наступний, так трошки пролистаю, бо вже час довго, да? Наступний у нас, дивіться, вчитель музики. Це зебра в нас Марті. Вона хоче перевірити, чи наскільки ви добре знаєте музичні інструменти. Що це в нас таке? Давайте без
Барабан.
Иван.
Це барабан. Наступний, ви знаєте, як називається цей музичний інструмент, діти?
Я нет.
Не знаєте? А згадуйте, коли ви були маленькі, ви гралися в ясельній групі.
Нет.
Це, дітки, ксилофон.
Металофон?
Так, так.
Металофон.
Металофон, да. Дітки, це що таке?
Пианино я не умею.
А ось
На.
Так.
це, знаєте, як називається? Це називається, дітки, маракаси. Є також музичні інструменти. Далі, дивіться, що
Мою кашу.
Бубон, дітки.
Це бубон, так.
Так.
Бубон.
Це в нас, дивіться, музичний трикутник.
Google.
А ось, що це таке? Грати на ній можна.
Тутка.
Сопілочка, так, дітки?
Удочка.
І музикальні, дітки, музичні ложки. Так, діти, отже, скажіть, де ми сьогодні з вами побували?
Колі.
Так, в такій казковій школі.
Так.
Розкажіть, які нам вчителі зустрічалися? Вчителі чого? Яких?
Бегемот, лев, ну я сам.
А які предмети, Анюточка, які були предмети, уроки які були?
Зеба,
А?
Математика була у нас?
математика, танцювати.
Так, музичне в нас було, да?
Так. Читання, да, дітки?
Так.
І урок фізкультури, правильно.
Питання.
Дітки, а ви ж знаєте, що в нас почався новий навчальний рік, да? І ми так хочемо, щоб він у нас був мирний, щоб ми могли вже в садочку з вами зустрітися, а не ось так по комп'ютеру, да, та по телефону. Давайте ми з вами,
Да, я, кстати, я по сету сейчас.
так, планшету.
По планшету. Так.
Давайте ми з вами, ви приготували фарби, дітки? Жовту
Так, є,
Да.
да?
є.
А у меня нету. У меня тоже нет.
Нема.
Ну,
Анюта, а спитаю мами. Можеш спитати?
Это у меня тут есть.
Дітки, а в кого олівці можна?
Вау! У меня нет.
Діма, а є олівці?
Только не надо принести.
Так. У кого ти можеш на аркуші паперу прапорець? Ми будемо малювати прапор України.
Вот.
Ага. То, Діма, мами ще водичку.
Мам!
Дивися, діти, я хотіла вам
Мама!
запропонувати, діти, намалювати, дивіться, ось так ручка, отак клас будемо ставити. І ось тут на ручці, на нашій, ми намалюємо з вами на лівій, правою ручкою, так, на лівій, правим пальчиком правої руки будемо малювати на лівій прапор.
на ліві, да?
Дітки, нам не треба пензлики, тому що ми будемо не на аркуші паперу, да, Ліза, ось тут на долоньки, на ось цій стороні долоньки. Давайте спробуємо. Ми малювали в тому році з вами ось тут, якщо пам'ятаєте.
Давай.
В цьому році намалюємо на руці.
Я подам.
У нас зверху блакитний колір нашого прапора гарний. Тому дивіться, я набираю фарбою, ось так добре, дивіться, оп, провожу. Оп. Так, пальчик витираю. А ви хочете, діти, якщо б на аркуші, малюйте на аркуші, я не про. Ну, дивіться, як вам.
Я
Хто хоче намалювати ручку, малюйте на ручці.
как я покажу, так и надо, да, мама?
Так.
А что у меня тут?
Отут. Ти будеш отак делать.
Ой, у мене фарба закрита зараз.
Оп.
Хвилинку. Відкрию свою фарбу, бо вона ж нова.
На салфеточку.
І ось тут нижче, дивіться, так прям пальчиком. Хай воно буде трошки криве, нічого страшного. Ви можете руку покласти.
Я одну полоску сделала, теперь надо зов.
Оп, оп, оп. О.
А, ну, ось так, ось так, да? Дивіться.
Кстати, у меня краски новенькие, новенькие.
О, ви приготувалися, нові. О, отак, діти, клас, наша класна Україна. Незалежна, вільна, найкраща.
Діма, зверху синенький, а внизу жовтенький колір.
Так, це так ми крап. Хочете на листочку?
Такі дві смужечки, дві полосочки, дітки.
Жовто-блакитний наш
Нет.
А хто пам'ятає, що означають кольори нашого прапору?
найкращий.
Що означає?
Синій колір – це що?
Не.
Небо.
Небо.
О,
Небо, правильно. А жовтий?
наш
Солнце.
Пшениця, так?
пшеничка, да, яку не так давно зібрали, да, наші хлібороби.
Колоски пшениці.
Та літо вишиванці.
Ага, Машенька на цьому.
О, Маша, да.
Зараз, Машунечка, почекаємо діток.
Я покажу сейчас.
О, дітки вже?
Вот,
Отак зроби. Як
А ну, Машуня, а ну зараз будеш показувати, щоб ми зробили
робити.
Щоб твоє красиве отак, да.
фото.
О, клас!
Отак, заверни. Зараз Діму почекаємо.
Клас, дітки, супер. Бачите, як
Діма, виходить в тебе?
мама допомагає, да, Діма?
Так, нічого. На другі ручки зараз мама намалює. А, намалюю на листочок.
На папер. Так, Машуня на папер. Да, дітки, ви ж пам'ятаєте, як вам хочеться, ви обираєте, де.
Так, добре. А ну давай. Да, Діма, і обличчя своє. А ну посміхайтеся.
А ну давай, покажи.
Дім, показуй, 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 Дімочка.
Ролик, покажи.
Анюта, тебе чекаємо.
Ань, давай руку свою.
Давай, раз, два, три.
Все, дякую. Дуже гарне фото, діти, вийшло.
Ну що ж, дітки, будемо сподіватися, що у нас все вийде, да? Наш рік буде навчальний мирний. І наостанок пропонуємо вам послухати пісеньку. І якщо є бажання, вставайте, дітки, можна пострибати, побігати і потанцювати.
Подожди.
Давайте танцювати будемо, дітки.
Я вот так буду.
Ну ось і малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
Ну що ж, дітки, так, я спускаю. З початком вас, да, діти? Ми будемо з вами тепер зустрічатися кожного дня. Пам'ятаєте, як і в тому році, да? Ми раді, що Діма приєднався до нашої родини, да?
Будемо чекати вас кожного дня.
Діма?
Будемо раді вас бачити.
Так, малята. Ми дуже за вами сумували, ви всі дуже підросли, але у нас ще буде багато часу, да, і пригадати, як пройшло ваше літо, і все ми позгадуємо. Ну що ж, дітка, на сьогодні все. Ми кажемо вам до побачення і зустрічаємося.
До побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.
Пока. Пока.
Давайте нашу реакцію, як ми завжди буваємо.
А, так.
Так.
О,
Дімочка, там посередині є таке сердечко, і туди нажимаєш, і будуть тобі теж такі емоції. Зараз ти
Сидишки
о, сердечко, да, Ліз?
не вижу сейчас.
таке. Ну, добре, ти трошки ще познайомишся, мама тобі допоможе так, зрозумів?
Ну, тобі або тато, да, попросиш, тобі покажуть.
І наступного разу в тебе все вийде.
Так. Завтра приєднуйся трішки раніше і спробуєш разом з нами, навчимося, так?
Так. Добре, дітки, до побачення, до завтра.
Все, дітки.
Пока-пока.
Побачення.
До побачення.